Вітаю тебе, друже! Сьогодні я познайомлю тебе з правилами безпечної поведінки на водоймах у зимовий період. Скільки забав, радощів нам приносить зима, катання на лижах, санчатах, тому ми завжди з задоволенням чекаємо на зиму. Але ми часто забуваємо про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Дивись, слухай і запам'ятовуй. Виходити на лід без дозволу дорослих забороняється. Катайся на льоду у спеціально відведених місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега. Не можна підходити близько до ополонок, темних плям і кататися там. У цих місцях лід тонкий. В жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударом ноги. Вода замерзає нерівномірно, і ти ризикуєш опинитися у крижаній воді. Якщо ви все ж таки провалились у воду, зберігайте спокій, не панікуйте. Голосно покличте на допомогу. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратись на поверхню. Далі необхідно переодягнутися. Якщо сухого одягу під руками немає, викрутіть мокре і знову одягніть його. Щоб зігрітися, робіть будь-які фізичні вправи. По можливості прикладіть до тіла теплий предмет. А ще запам'ятайте номери екстрених служб. Рятувальна служба 101, швидка медична допомога 103, служба екстреної допомоги 112. Будь, мій друже, обережним і на лід тонкий не йди, бо це дуже небезпечно, стережися від біди. До зустрічі, малята!